У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Наприклад, якщо ще раз пасує.
Як вирішилось питання?
Це насправді так сьогодні.
Послухати музику, спати.
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітаю, в студії Ольга Багній, і в нас у гостях сьогодні Тетяна Чугай, відомий у Рівному лікар-пластичний хірург і лікар-трансплантолог. Вітаємо, Таню.
Доброго дня всім.
Медичний центр лікаря Чугай – це якраз місце, яке створила Таня і яким вона керує. Нещодавно у Рівному з'явилася вперше пересадка волосся.
Так.
І це якраз у вашому центрі. Що спонукало вас цим зайнятися? Велика потреба людей у пересадці волосся, чи просто хотілося зробити щось таке, чого в Рівному не було?
Ну, напевне, одне і друге. І велика потреба, зверталися люди там з різними проблемами алопеції. І, звичайно, так хотілося те, чого в Рівному не було.
Алопеція – це...
Я така людина, яка не може зупинятися, і весь час хочеться чогось нового, нового і нового.
В цьому секрет. Алопеція – це коли немає волосся, воно випало.
Так. Випало волосся, якісь певні ділянки його не мають зовсім, з тих чи інших причин.
І хочеться його повернути.
І хочеться його повернути, і якщо дозволяє даний діагноз його повернути, то так, можна його повернути.
Угу. А що робити людині, яка хоче пересадку волосся? Звісно, звернутися до вас у медичний центр Чугай. А далі, яка проходить попередня робота?
Ну, ми з'ясовуємо саме причину випадіння волосся, чи є покази для пересадки волосся. Ми оцінюємо донорську зону, ми оцінюємо стан волосся на донорській зоні, товщину, кількість і так далі. Проводяться певні обстеження, проговарюються, чи людина зможе в даний момент витримувати всі наші поради після трансплантації, і так призначається дата, і ми можемо робити пересадку волосся.
А донорська зона – це де?
Якщо ми будемо говорити про андрогенну алопецію, то це потилична ділянка.
Це вікову, коли з віком людина втрачає волосся, так?
Ну ні, це не зовсім вікова, це можуть бути і молоді люди від 25 років, навіть і раніше, інколи буває і підліткова андрогенна алопеція.
Угу.
Але то не про пересадку, якщо ми говоримо про підлітків, ми чекаємо певний період часу. Це генетично обумовлена і андрогензалежна, тобто залежна від чоловічих гормонів алопеція.
Угу.
І, власне, потилична ділянка голови – це волосяні фолікули, які не чутливі до тестостерону. Тому ми сміливо можемо їх пересаджувати в інші ділянки, де волосся чутливе до даного гормону.
Тобто, зрозуміло, чому волосся знизу залишається, а зверху воно зникає. Чи є якісь протипокази до пересадки волосся? Є якісь такі ситуації, коли ви кажете ні? Тут...
Ну, абсолютним протипоказом це якщо дуже мала донорська ділянка, і ми розуміємо, що ми не можемо взяти ту кількість волосяних графтів, щоб закрити зону облисіння. Але є такі відносні протипокази, це якісь запальні процеси тимчасові на шкірі голови, чи захворювання загальні організму, які теж потребують якогось певного підліковування. Ну, це все з'ясовується під час консультації, збирається анамнез.
Тобто людина може підлікуватися і до вас прийти, і вже розпочати роботу.
Так. Якщо в нас достатня донорська зона, то так, все остальне ми підготуємо людину і тоді беремо на трансплантацію.
Угу. Тому важливо, напевно, при перших ознаках випадіння волосся до вас звертатися, щоб не запускати донорську зону.
Так, важливо при перших ознаках, але інколи 25-річним чи до 25 років ми відмовляємо, тому що до 25 років спрогнозувати, як буде надалі, з якою швидкістю випадати волосся і де закінчиться ця зона випадіння, дуже тяжко.
Угу.
Через то, якби наші пацієнти це вже після 25, ближче до 30 років, де вже можна спрогнозувати, наскільки активною чи наскільки агресивною буде ця андрогенна алопеція.
А після якого віку вже не роблять пересадку волосся?
Ну, тут, скоріше, я ж говорю не віку.
Угу.
Тут може бути і в 60 років там друга, третя ступінь, так, а може бути і в 35 уже четверта, п'ята, і ми вже...
Можна робити, так? Угу. І вже ви не беретеся за таке. Це боляче взагалі, ця процедура?
Ну, процедура не настільки боляча, бо відбувається під місцевою анестезією, а просто довго тривала і, можливо, так от психологічно трошки виснажливо, бо це потребує багато часу, це така кропітка робота.
Скільки?
Ну, інколи пацієнт заходить на 9 годину ранку і десь о 8-9 ми його можемо випустити, якщо дуже велика кількість графтів.
Вечора.
Так.
Ого.
Він нас обідає, відпочиває.
Угу.
Команда під час його відпочинку працює з графтами, сортировкою займається і так далі.
А графти – це самі волосинки, так я розумію?
Так, це ті діляночки, які ми взяли, вони це волосинки, і які такі
Угу.
якби знаходяться об'єднані комплексом. От цей комплекс ми і його беремо.
Угу.
Там обов'язково присутня зона росту в тому комплексі, обов'язково є якийсь шкірний лоскут і так далі.
Тобто людина приходить,
Ну, це вже такі певні технічні моменти, де ми вже знаємо, як нам правильно їх взяти.
тобто зранку до пізнього вечора, якщо хтось хоче пересадити волосся в медичному центрі Чугай, має розраховувати на те, що фактично як в пансіонаті у вас. Приїжджаєш, там і обід. А, до речі, коли робите цю трансплантацію, людина лежить чи сидить, чи напівсидить?
Якщо ми вже безпосередньо робимо посадку волосся, то сидить зручно, в зручній собі там позі і при цьому може дивитися якийсь там фільм чи слухати музику.
Угу. Угу. О, ну це взагалі класно.
А під час забору лежить і лежить вниз головою, тому що ми працюємо з потиличною ділянкою.
Так, а волосся, яке ви пересадили, воно потім росте, як звичайне волосся?
Є такий певний період, коли ми дуже просимо пацієнта бути відповідальним, тому що він 14 днів знаходиться вдома, в домашніх умовах, повинен чітко дотримуватися наших рекомендацій.
Ага.
Ми кожні 3 дні виходимо на контакт, бажано, щоб він скидав нам своє фото кожні 3 дні, щоб ми розуміли, що він ніде не вдарився, не налив на себе чогось <laughs> такого там на ту голову.
Угу.
І при правильному догляді воно за 14 днів добре вживляється і вже, в принципі, не є таким аж дуже чутливим.
Угу.
І потім відбувається таке, воно називається стресове випадіння, тому що це був стрес психологічний для людини, вона нервувалася.
Ну так.
Це був стрес для тих волосиночок, які ми пересадили з одного місця на інше, вони теж в стресі.
Вони теж хвилювалися.
І починається таке масове стресове випадіння, але це не повинно лякати пацієнта, воно теж відбувається індивідуально, в когось випаде майже все, в когось випаде частково, в когось висиплеться дуже швидко, в когось це буде такий довготривалий на протязі 3 місяців процес.
Угу. Тобто, як це випаде майже все?
Ну, те, що ми посадили, волосяна цибулинка залишається, а ота волосинка, яка там була вже, вона ніби виросла і відпала.
Так. Ага, зрозуміло. Угу.
І потім вже там з 3-го або 6-го тижня, десь в цей період, починаємо вже чекати росту нових волосиночок із цієї цибулини.
Із цієї цибулини. Угу.
І відбувається цей процес теж індивідуально, в залежності, в якій там фазі росту була та волосинка. І десь там до 6-го місяця воно починає гарно відростати. Спочатку це буде така якась тонесенька, далі вона стає товстіша, міцніша, набирає довжини, і вже десь до року ми маємо таку зачіску, яку ми от вже будемо її бачити, вона буде постійно.
З якою можна йти до перукаря.
Да. Ну, до перукаря вони ходять і раніше, через місяць, <laughs> але да, якщо хтось хоче довше волосся, то да.
Ага. <laughs> Ну, я думаю, багато хто хоче довше волосся одразу.
І далі вже там вибирає собі пацієнт, яку він буде зачіску, чи це буде довше волосся зачесане назад, що ще більше заховає там якусь зону облисіння.
Угу.
Або приходить на повторну процедуру, коли ми досаджуємо там певну кількість ще графтів, бо хочеться ще більше загустити.
Угу.
Донорської зони при цьому вистачає, там дуже багато волосся, так що в цьому не потрібно переживати.
Угу. Але 2 тижні реабілітації. Людина не виходить із дому, чи все-таки може?
Ні, не можна сказати, що людина абсолютно там випадає із соціума, але якісь певні такі рекомендації, так, треба дотримуватися.
Нічого надзвичайно важкого. Все, що можна виконати.
Так. Ну і правильне миття голови. От.
Тобто людина може 14 днів все-таки ходити на роботу, не випадати повністю із життя, але ж бачила в кіно і в соцмережах, як чоловіки їдуть із Туреччини в таких дивовижних білих пов'язках на голові.
Ну, я відпускаю без пов'язок.
Це для чого вони це роблять?
Ну, це скоріше для того, щоб не було ніяких кров'янистих виділень і інфікування донорської зони. Закривається донорська зона якраз.
Ага.
Але оскільки, ну, наші пацієнти місцеві, вони не йдуть в аеропорт, вони не сідають в літак. І тут ще залежить від товщини панчі, які ми забираємо. Слов'янське волосся все-таки воно трошечки тоньше. І, ну, така ювелірна робота, я використовую такий тонший панч, що це якби от той інструмент, який ми, власне, забираємо донорський графт або ту волосинку, щоб було зрозумілим.
Угу. А панч це що? Угу. Угу.
І, по суті, вже до кінця нашої пересадки, до кінця трансплантації, наша донорська зона, ті такі, можна сказати, отвори, вони вже на 50% закриваються. Через то ми не накладаємо пов'язку.
Угу. Тобто в Рівному побачити чоловіка з білим покривалом на голові шансів у нас немає.
<laughs> Немає, да. По крайній, ну, з моєї клініки, так, вони будуть виходити просто в бейсі, який буде закривати, скоріше всього, наші свіжопосаджені графти, щоб вони ніде не інфікувалися, не вдарилися і так далі.
<laughs> З медичного... О! Так, а бейси спеціальні якісь, чи можна в звичайному своєму прийти?
Ну, можна прийти в своєму, але я його оціню, чи він нам підходить.
Угу. Ага.
Він має бути такий досить високий спереді, щоб не тиснути на ту реципієнтну зону, де ми пересадили волосся.
Угу. Угу.
А ви ще пересаджуєте, я чула в рекламі на Радіо Трек, брови, волосся на брови.
Так, так.
Як це відбувається? Воно теж потім росте, його треба підстригати чи як?
Його треба підстригати, тому що воно буде рости на ту довжину, яку воно генетично росте.
Ага.
Якщо ми взяли це волосся із голови, так, то воно буде рости.
Потиличної зони.
Його треба підстригати кожен тиждень, доглядати, ну, його можна ламінувати, укладати гелями.
Угу.
І з часом там на якийсь там через рік воно буде само вже мати той напрямок росту, який нам потрібно.
Угу.
Але якби рік потрібно буде йому трошки нагадувати, треба рости ось так, ось так вкладатися.
Ну, для жінок важливо мати густі гарні брови, а переважно чоловіки цікавляться ж трансплантацією волосся і роблять, а жінки теж процедуру.
Ну, жінки саме на брови, але є і на волосся.
Угу. Угу.
Теж є різні там причини.
І як вони ставляться, що в них з потиличної зони щось забирають? Не дуже ж хочеться, напевно.
Ну, ви розумієте, якщо ми говоримо про брови, то кількість тих графтів, це буде така вузесенька полосочка, де я там собі акуратненько її підстрижу, і її, по суті, між своїм власним волоссям її просто не буде видно.
Угу.
Вона загубиться, заховається, навіть якщо це буде зав'язуватися хвіст.
Угу.
Її не буде видно.
Угу. А брови так само реабілітація 2 тижні триває чи менше?
Ну, таке почервоніння, воно буде там до 3 днів, але ж бережне ставлення все-таки ми просимо 14 днів.
Угу.
Не потерти ті брови, ні якось там вмити якимсь спонжиком.
Так що, якщо жінкам хочеться соболині красиві густі брови, як от у Тетяни Чугай, звертайтеся в медичний центр лікаря Чугай.
Трошечки треба, да. <laughs> Дякую.
А що робити, якщо у пацієнта в потиличній зоні волосся теж дуже мало, але хочеться відновити шевелюру? Це правда, що є вже волосся штучне?
Так, на ринку України вже появилося штучне волосся. Я його бачила, тримала в своїх руках, бачила процес імплантації цього волосся. Якщо ми будемо говорити про власне, ми говоримо як про трансплантацію, тут ми говоримо про імплантоване штучне волосся. Воно абсолютно біосумісне, воно з біополімерних матеріалів, має різні кольори завдяки введеному пігменту. Є 3 довжини цього волосся, є більше 16 кольорів, і це дозволяє нам підібрати максимально колір волосся до свого природнього. По відчуттям, якщо його неможливо відрізнити від свого власного, зануривши руку там в те волосся <laughs> разом із штучним і своїм власним.
Угу.
Це дуже цікава така процедура, є спеціальні ручки, якими ми імплантуємо це волосся.
Ого.
І Така досить перспективна процедура.
А де його виготовляють?
Волосся виготовляється в Італії, вона має сертифікат європейської якості.
Угу.
Вже, до речі, більше 30 років воно на світовому ринку, і майже 40 країн пересаджує це штучне волосся.
Угу. Тобто навіть жінки можуть собі волосся загустити оцим штучним волоссям.
Так, можна загустити, якщо навіть генетично дуже рідке волосся. Не тому, що це якесь захворювання, не тому, що це андрогенна алопеція, просто генетично от рідке, ослаблене, тонке, ламке волосся.
Угу.
Так, ми можемо цим волоссям загустити.
Так, якщо хтось виграв генетичну лотерею з волоссям, <laughs> виграв в лапках, звертайтеся до лікаря Чугай, загущуємо волосся.
Виглядає дуже гарно.
А можна це штучне волосся фарбувати?
Можна, але фарба спеціальна, не аміачна.
Ага.
І є такий ряд побажань і вимог, його не можна вкладати дуже гарячими утюжками. Тобто температура вкладання того волосся буде до 50 градусів.
Угу. Угу.
Є певні такі нюанси, але
Але це ті жертви, на які жінки запросто можуть піти, аби тільки волосся було густим і красивим.
так, гарне, густе, <laughs> так.
До речі, ви ж пересадку волосся почали робити в Рівному нещодавно, але я вже знаю, що вже є перші результати, перші чоловіки, які зробили трансплантацію, вони вже із шевелюрою.
Ну так, можна сказати, що вже пройшов цей такий складний 14-денний період, і ми вже впевнені, так, результат буде чудовий.
Угу.
Тепер залишилося пройти всі етапи стресового випадіння, відростання і так далі. Але вже да, 14-й день пройшов, і ми вже бачимо, волосся прижилося.
Це дуже круто. Але знаю, що медичний центр лікаря Чугая займається не лише трансплантацією волосся, у вас багато інших процедур. Що ви пропонуєте рівнянам і не тільки?
Ну, я в естетичній медицині вже дуже давно. Я, по суті, виконую всі ін'єкційні процедури, які тільки існують на ринку України, починаючи там від мезотерапії різних філерів на основі гіалуронової, негіалуронової кислоти. Я дуже полюбляю нитковий ліфтинг, я люблю ліпофілінг, ну і такий ряд ще там <laughs> інших, ну, таких процедур, які, по суті, цікавлять жінок.
І будуть цікавити, і завжди цікавили.
Так.
А якщо конкретніше про нитковий ліфтинг, як це відбувається? Що це за нитки такі?
Ну, нитки абсолютно біодеградуючі, ми вводимо їх підшкірно або внутрішкірно, в залежності там від призначення тієї нитки і від задачі, яку ми хочемо там ставимо перед собою.
І на протязі 6 місяців нитка абсолютно розпадається до води і СО2, і на місці ниточки утворюється такий щільний колагеновий каркас, який, власне, і тримає шкіру в тонусі ще на протязі року.
Угу. А потім...
Тобто ми маємо такий процес десь на рік-півтора дуже підтягнутого, гарного, упругої, гарної підтягнутої шкіри.
Угу. А що б ви зараз порадили жінкам і чоловікам, які процедури перед літом пройти, зробити? Крім звичайних, там, я не знаю, чистка обличчя, масаж.
Ну, звичайно, це і зволоження, тому що якщо це суха шкіра, вона зразу попадає на сонце, ми її зволожуємо, і дуже багато пацієнтів звертаються на процедуру введення ботулотоксину, тому що це і зморшки під очима ми мружимося на сонечку, це і лоб ми зводимо брови на сонці більше, ніж зазвичай.
Угу. Угу.
І це є така процедура, напевне, гіпергідрозу, коли потові залози виробляють більше секрету, аніж потрібно. І такі трошечки влітку це дискомфорт, коли піднімаєш десь там руку і на футболочці якісь там плями.
І люди ненавидять літо через це часто.
Так. І їм навіть є такі, що не допомагають антиперспіранти, які там викликають якийсь певний зуд, подразнення, якщо вони досить такі сильного впливу. І тут ми буквально на ціле літо, на 6 місяців за допомогою ботулотоксину трошки знижуємо функцію потової залози в місці введення, і людина забувається про такі неприємні моменти на протязі <laughs> так, всього літа.
Угу. Повертаєте людям любов до літа. Ну, класно. Так що, друзі, якщо хочете собі густе гарне волосся, якщо хочете гарно виглядати, звертайтеся до Тетяни Чугай в медичний центр лікаря Чугай. До речі, можемо сказати телефон нашим слухачам і глядачам.
050 717 66 40.
Записуйте. Таню, дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Успіхів вам, удачі у всьому і приходьте ще до нас.
Дуже дякую.
Трек-ток.